Всім привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі. Мене звати Nyannochka Кім, і це моє, виходить, перше відео у 2023 році. Друзі, ще раз хочу всіх привітати з новим переможним роком.
Не спи, змерзнеш.
Хай цей рік приносить тільки радість, а негатив обходить взагалі стороною. Міцного здоров'я вам, друзі, а ми будемо продовжувати, тому поїхали. До цього я також побігала, трошечки змінила тут свій пістолет. Та що ж таке? Пістолет, трошечки полагодила свою зброю, тому, я думаю, тепер буде краще трошечки, та і все. Окей. Що ж, ми будемо бігти далі? Так. Що це таке за місце? Можливо, тут щось є? О, це якийсь прохід. Зараз давайте подивимось, що тут є. Друзі, до речі, пишіть, як відсвяткували Новий рік. Цікаво буде прочитати. У мене, в принципі, він був в кругу сім'ї, тому було все добре. Ух ти.
Що привело тебе сюди, найманцю?
Так, це у нас пустельник. Нічого собі. Так, що ти тут робиш? Пізнаю. Пізнаю навколишній світ і себе. Кажуть, істина одна, та шляхів до неї безліч. Я пробую різні шляхи. Вслухаюся в себе, у зону, за тваринами місцевими спостерігаю. І знаєш, що цікаво? Мені вже давно ані автомат, ані броня не потрібні. Зона не бачить у мені ворога, тому й не намагається мене усунути. Монстри мене не чіпають, аномалії обходжу. Тому я думаю, що сталкери самі собі проблеми створюють. Не потрібно до зони лізти, озброївшись по вуха. Усе від Максими. Людина – цар природи. Ну, а якщо ні? Якщо ми лише мала складова частина природи? Зупинитись би нам та спробувати усе осмислити. Та немає в людей часу на це. Увесь час якоюсь тупою бігатньою зайняті. Так, що ти думаєш про зону? Зона – це іспит, і залежно від того, як ти її сприймаєш, такі випробування на тебе і чекають. Вважаєш її злом, суцільною волею чи суворою матір'ю, годувальницею – добре. Вона приготує тобі саме те, що від неї чекаєш. Я особисто бачу кілька іпостасей зони. Але для мене вона насамперед є місцем сили. Щоправда, я поки не до кінця зрозумів її сутність. Так, що ти можеш мені запропонувати?
Так, це не те, є яка робота. Знаєш, є дещо. Я тут потихеньку збираю інформацію про зону. Навіть не зовсім про зону, а про різні її таємниці, котрі сталкерам Знаєш, є дещо. Я тут потихеньку збираю інформацію про зону. Навіть не зовсім про зону, а про різні її таємниці, котрі сталкерам виживати допомагають. Знаєш, є дещо. Я тут потихеньку збираю інформацію про зону. Навіть не зовсім про зону, а про різні її таємниці, котрі сталкерам виживати допомагають. Ну, наприклад, як аномалію пройти без захисту. Пройшов до мене, значиться, сталкер один і каже, мовляв, знаю одну таємницю, тому можу скільки завгодно просидіти і в хімічній Знаєш, де є дещо. Знаєш, є дещо. Я тут потихеньку збираю інформацію про зону. Навіть не про зовсім. Знаєш, є дещо. Я тут потихеньку збираю інформацію про зону. Навіть не зовсім про зону, а про різні її таємниці, котрі сталкерам виживати допомагають. Ну, наприклад, як аномалію пройти без захисту. Прийшов до мене, значить, сталкер один і каже, мовляв, знаю одну таємницю, тому можу скільки завгодно просидіти в хімічній аномалії без спеціального захисту. Натомість хотів, щоб я йому розповів, де легше дорогі артефакти шукати. Я йому й кажу, сходи на болото, там будиночок якраз посередині аномалії стоїть. Зможеш принести доказ, що там був, тоді обміняємось секретами. Він пішов, а за якийсь час став кликати на допомогу, щоб, значить, витягти його з аномалії. Ну, тут у людей свої проблеми вистачає. Ніхто йому не допоміг. То до чого то я? Ясна річ, він помилився, однак мені все одно цікаво. Як він думав без захисту всередині хімічної аномалії вижити? На божевільного начебто не скидався. Одним словом, якщо зможеш дістати мені його КПК, я тобі дещо буду винен. Добре, я згодний. Ну і чудово. Чекатиму на тебе та на КПК.
І це є, якщо раптом відчуєш себе погано в аномалії, ти не поспішай про допомогу волати. Все одно не допоможуть. Ти краще замість кола навколо будиночку настолом нарізати. Одразу пірнаю під поруччя та у воду. У воді аномалія слабшає. Зрозумів? Добре. Так. А що вони тут торгувати можна, да?
Ні пуху, ні пера тобі.
Ух ти, прикольно. Але я таким не граю, в принципі. Добре. Ну що ж, підемо за КПК. Знайти КПК. Де воно там знаходиться? Ось тут. Прикольно. До речі, друзі, була така в мене ідея, поки є в мене вільний час. І, в принципі, я можу собі дозволити пограти. В принципі, раніше хотіла, але часу ніяк не вистачало взагалі. Пограти, напевно, пострімити на YouTube Сталкера якийсь мод. І взагалом я знаю, що моди нелегкі. І взагалом, так, Сталкер для мене зараз не дуже легкий. Але, в принципі, чому б не спробувати? От я думаю зробити стрім. Точно не скажу, коли саме, але найближчим часом, як тільки з'явиться вільна годинка. Хоча навіть більше годинки, щоб трошечки пограти. І, в принципі, на стріму пройти якийсь мод. Якщо хочете, можете накидати мені якісь такі лайтові, або ж я, в принципі, можу спробувати складний якийсь. Я не пам'ятаю, як там назва була одного моду. Він в мене, в принципі, тут стоїть на комп'ютері. Аномалі, якщо я не помиляюсь. <laughs> Там хоч і складно, але, блін. А чому мені? Відчути ось цей весь, я навіть не знаю, ось цю всю атмосферу. Такс. Допомогти сталкерам. Чекайте, чекайте. Зараз допоможемо. Вон ті сталкери. Ага, тут будиночку можемо забрати зараз хвилинку КПК. Візьмемо одразу, щоб не цей. Биріком, биріком. Да, ще щось знайшли. Все, тікаємо звідси. Тікаємо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, хлопці захистили. Щось трошки не замітила його.
Ну що, почекаємо ще? Для гарантії. Усе, мужики, відбій!
Все, відбили? Так, мені потрібно якось на ту точку попасти, можливо, там ще щось буде. Угу. Так, ну що, мені тут чекати чи що? Яке завдання виповниться. Знищити табір. Ні, так. Це там, допомогти сталкерам. Да, принести КПК. Так, ну що ж, друзі, будемо чекати. Вже десь стріляють. Десь там, походу. Тільки я не бачу нікого.
Усе, дострибався!
А ні, бачу, бачу.
І гранату на десерт!
Такс. Що ж вони так ходять?
Та наш тобі лимонку!
Потрібно ближче чи що?
Є, так його!
Є. Так, чудово. Ми тут якраз все зберемо. Продамо.
На дулю тобі!
Так, головне, щоб потім дійти кудись.
Не розходитися, чекаємо!
О, це ж ці зомбі. Чекайте. Так, це вже у нас було не цікаво, не цікаво. Нічого тут цікавого немає.
Можна перепочити трохи.
Вони, в принципі, я думаю...
Що, ми їх уже того? Тьфу ти, тільки не розгулявся.
Так, ні, це можемо залишити. В принципі, вони не такі уж і цей. А це ми все заберемо. Так, також ходити не можемо. Блін, що ж у нас місця так маловато, та? КПК клика. Угу. Що ж ми ще можемо залишити? В принципі, ось це. Також розрядити його потрібно.
Привіт, брате.
Так, а тут щось є? Блін, і тут як назло. Дивіться, скільки всього. Це разве що двома разами бігати.
Ну, привіт.
Бігати два рази. Так. Продавати. Так, ну тут вже...
Слухаю тебе.
Угу. Юрко Батон. Найманцю, чудова робота. Тепер ми без перешкод зможемо пробратися на Янтар. Візьми оце від нас, бронежилет. У зоні він завжди придасться. Ух ти. Я радий, що зміг допомогти вашій групі. Комбінезон Зоря, прикольно. Торгувати. Що він там нічого не може купити в нас?
Хоча, в принципі, <laughs> окей, ви надто перезавантажені, щоб рухатися, все одно. Да, у мене ж цей з'явився. Блін, а ми ж це його можемо продати. Окей, все, пішліть. Да, зараз підемо, називається. Так, друзі, що ми будемо робити? Я не знаю, у таких випадках прийдеться зробити ось так, а потім ще раз бігти і забирати, скоріш за все. Тому що місця вже немає. Да, і тут ще в нього є, ну, це в будь-якому випадку. Так, потрібно якось ще добігти. Ну, добре, друзі, зараз ми добіжимо. Так, ось ми добігли, зараз все ми продамо.
Слухаю тебе.
Вирішила два рази, щоб не так довго було, поки я бігла. Це все діло проскіпати. Точніше сказати, вирізати. Так. Так. Ще знайшла артефакти, але артефакти, я думаю, продати Сахарову, тому... Так, зараз ми це все продамо. Це також продамо все. Ці нам потрібні. В принципі, все. Якщо б у них тут ще енергетики були, блін, було б взагалі чудово, тому що іноді вони прям дуже доречні. Так, значить все продала, що не потрібно було. 57. Залишилось тепер віддати КПК. Де тут у нас? Так, скільки у нас 12 тисяч. Угу. Так, він у нас ось там. Цікаво, що ми за це отримаємо? Якусь винагороду.
Що при...
Так, я з приводу завдання. Ну, якось дістав КПК. Так, ось де він. Ось він. Так, от молодець, тримай нагороду за свою сміливість. Так, ГП-25 багаття. Флешка з даними про газів для кулемета. Нічого собі. Окей, до зустрічі.
Що собі в мене флешок, я взагалі тепер не знаю, куди їх віддати, кому вони потрібні. Так, ГП-25. Гранатомет для автомобіля. Ага. Ну, я не знаю, він мені знадобиться чи ні, взагалі його можна буде продати. Я, в принципі, з гранатометами не дуже люблю це все робити діло. І, можливо, техніку потрібно буде. Не знаю, це флешечка. Зараз дізнаємось. Ще раз. Можливо, так, а можливо, ні. Що ти мені можеш... Добре, будемо йти, а там вже, можливо, комусь потрібні будуть. Так, поговорити із лідером Долгу. Пішли до лідера Долгу. До речі, друзі, хочу тут обшукати схованки. Можливо, щось цікавеньке знайдемо. Трактор, трактор, трактор. А де в тебе тут схованка? Цікаво. Оцього я навіть не знаю. Чи вона якось замаскирована, чи я не розумію. А он вона. Тю. Ну, в принципі, такий собі тайничок, але хай буде. Що тут ще є? Нічний рюкзак. Ну що ж, рюкзак. Ой-ой-ой. Ох ти ж, а як той рюкзак достати-то? Друзі, пишіть в коментарях, <laughs> як той рюкзак дістати, тому що я навіть не здогадуюсь. Може якось тут залізти, але щось воно не хоче лізти. Так, ще по деревам лазити. Ладно, друзі, пишіть, якщо хто знає, я наступним разом отримую той хабар. Хабар кажу. Так. Ну, один енергетик вже непогано. Добре, пішліть, побалакаємо вже. Постійно бігаємо.
Время дорого. Рассказывай.
Такс. Це він десь вище, напевно.
Можна сховати його. Ні, ще вище. Так, це нам залишилось знову його знайти, побалакати з ним. Ой.
Ну, здорово.
Так, ось він десь тут. О, чудово.
Чего тебе, наемник? Здравия желаю, наемник. Что здесь делаешь?
Крилов. Так, мені потрібно знайти вхід до підземелля НДІ Агропром.
Давно не видел никого, кто добровольно хотел бы спуститься вниз. Ты хоть знаешь, что тебя там ждет?
Шкода, що в нього не перекладено на українську мову, але ладно. Подземка как подземка. Слышал, что там не должно быть особо опасно.
Не должно быть особо опасно. Да. Все здорово изменилось после того, как мы решили обвалить один боковой тоннель. Видимо, переборщили со взрывчаткой. От взрыва рухнула часть стены, открылись проходы в какие-то новые пещеры. Мы и моргнуть не успели, как из этих нор хлынул поток тварей. Там наших ребят много осталось. Не сумели они выбраться на поверхность.
І що тепер?
Я отдал приказ завалить все выходы. На какое-то время это помогло, но мутанты начали рыть норы и вылезать наружу. Мы не успеваем завалить одну нору, как они роют другую и снова прут. Такое впечатление, что у них есть конкретная цель — одолеть нас во что бы то ни стало.
І як мені тепер потрапити до підземелля?
Я помогу тебе проникнуть вниз, но взамен попрошу тебя помочь нам. На плане подземелья есть насосная станция. Она откачивает грунтовые воды. Если отключить насос и открыть шлюз резервуара, вода быстро затопит подземелье. Это должно остановить мутантов.
Чудово, я згодний. Так, друзі, ну що ж, пішліть, будемо зараз...
Сержант Наливайко, направляю к вам наемника.
Так, чекайте.
Он будет спускаться в подземелье. Приказываю обеспечить ему проход к норе.
Окей.
Товарищ генерал, неужели нашелся кто-то, кто согласен туда лезть?
Звичайно. <laughs> Так, звичайно, ми поліземо.
Позаботься, чтобы у него
Слушаюсь!
Ну что ж, удачи. Сержант выдаст тебе все необходимое снаряжение и поможет парой полезных советов.
Угу.
Координаты норы я передал на твой ПДА.
Так, сержант, ви де?
Время дорого. Рассказывай.
Прикольно, прикольно. Це технік. Мені здається, звідси потрібно буде вийти зараз.
Чего расскажешь хорошего?
І піти шукати, хто нам там дасть цей. Але то база у них така. О, до речі, можна взяти енергетик. Ось це чудово. Більше у них тут нічого немає.
Как жизнь?
Такс. Добре. Так, ось тут, до речі, якісь аномалії. Де навряд чи щось тут буде. Ох, ти ж йо, ось це вони.
Команды не расслабляться! Отработали! Бойко!
Дістатися до нори. Угу.
Всем быть наготове!
Ось це все.
Не спать!
Так.
Ждем противника! Все, отдыхаем!
Що тут є?
Бой окончен!
Йой. От то він скаче. Ух, зразу троє накинулися. Окей, я так зрозуміла, там нора така серйозна.
Позиции!
Потрібно буде зробити сейв обов'язково.
Не спать!
Добре, пішліть в нору.
Отработали!
Так.
Это генерал Крылов. Не расслабляйся. Подземка кишит мутантами. Согласно плану, блок управления насосной станции находится уровнем выше тебя. Передаю точные координаты. Осторожней там. Удачи!
Да, я думала, тут буде трошечки інше, ну добре. А на цьому ми вже будемо закінчувати цей випуск, тому велике всім дякую за перегляди. Залишайте ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Тому бережіть себе, своїх близьких і всім до зустрічі, друзі!